Щиро вітаю всіх, хто зараз в цьому домі молитви, тих, хто дивиться нас онлайн, хто присвятив цю годину, дві, щоб бути в спільності з його народом, з його церквою і перебувати у молитві. Найперше я передаю сердечне вітання з нашої церкви, з міста Луцька, Христа Спасителя Церква, від департаменту місій Української церкви християн віри Євангельської, який очолює вже тривалий час. Ну і наша місія «Голос Надії», мої дорогі брати і сестри, співпрацівники, хто знав, що я буду у Бориславі, просили передавати для вас вітання. Тож, хай благословить вас Господь. Амінь. Ми будемо розважати про Боже Слово, бо немає чого більше вам запропонувати. Ну, з студентами ми цілий день сьогодні говорили про те, що у Бога був план, і Він цей план здійснює, а його план, щоб всі люди спаслися, Він шукає людей, які будуть виконувати і так далі. Але оскільки у нас сьогодні молитовне служіння, я хотів би говорити про молитву. Історія, яку я прочитаю, вона вам відома, історія цікава, і ми візьмемо з неї деякі уроки. Я назвав тему своєї проповіді навіть не молитва, а виписка з історії хвороби. Ну, ви зараз зрозумієте, про що йдеться. Отже, книга пророка Ісаї, 38 розділ, з першого тексту такі слова. «Тими днями смертельно захворів був Єзекія. І прийшов до нього Ісая, Амосів син пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. І відвернув Єзекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа. Передсмертна майже молитва. Та й сказав: о Господи, згадай, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. Хвороба царя, прийшов пророк і сказав: пиши заповіт. Я хотів би, брати і сестри, трошки поговорити про цю людину, <clears throat> пророка Ісаїю, царя Єзекію, про цих людей, якими користувався Бог для звершення своїх справ. Уявіть собі, Єзекія, хлопець 25 років. Кому 25? Не треба піднімати.
Явно мені не 25, да? Дивіться, в 25 років на престолі відкриваються величезні перспективи. Людина, яка Бога любить, цар, який почав робити справи дуже і дуже серйозно. Він, каже Слово Боже, відмінив висоти. Пагорби були, ну не гори порозгортав бульдозером, <laughs> а відмінив, там жертви приносили, там Богу, ну не Богу, а хоча інколи й Богу приносили жертви, але поклонялися, як правило, астартам, богам і так далі. Висоти змінив, зрубав священні гаї. Ви знаєте, що крім тих лісів, які в Карпатах, тут є ще священні гаї. Одного разу в Росії, це Марійська республіка, Помари, невеличке селище, наші місіонери сказали, підемо подивимося на марійського бога. Я кажу, де він? А в полі там мерзне. І ми помчали в поле снігу вище колін, захекалися. Правда, стоїть серед поля величезна сосна, біля неї така оградка, знаєте, як то у нас біля хрестів інколи на в'їзді. Ленточки, ну дуже схоже, все, якась цибулька лежить, якісь монетки лежать. Оце священне дерево Богу, якому поклоняються марійці. І один раз в рік вони приносять жертву, гусака, або курку, або ще щось, ну, мають свій певний обряд. Ну, мені було неприємно, але як за стільки століть Єзекія знищив не одне дерево, цілі гаї, бо люди від Бога відвернулися, а робили, служили ідолам поганським богам. Так ось, він зробив це все. Більше того, Єзекія замахнувся на святе, на своє рідне національне. Знаєте на що? Він спалив мідного змія. Євреї в той час уже ходили і поклонялися. Оце Бог наш, який нас вів з Єгипту. Спалив мідного змія, стер, розтер на порошок, все. Не подивився, що його може, за це може камінням побити. Він робив, і, як говорить Слово Боже, він робив до вподоби Господу, і був Бог із царем Єзекія. На Господа надіявся, і був Господь із ним. Але добрий цар робить все правильно, служить Богу. Результат – одного разу захворів. Ви не думали, чому так буває з добрими вірними царями, <clears throat> з добрими вірними християнами і з святими людьми? Ви не думали, чому так буває? Чому раптом ще жити і жити, І ми з Анатолієм Кліновським обнімалися, і він казав, знає один Господь. Я кажу, Анатолій, все буде добре. Чому так виходить, що добрі люди, пастори, справжні християни, <coughs> добрі царі раптом починають хворіти? Я пригадую, ми в Луцьку проблема, починаємо шукати місце для приміщення до молитви, зал не вміщає, просто надзвичайна тіснота і так далі. І в той момент, коли вже фактично вибили землю під приміщення, смертельно хворіє наш пастор Володимир Антонович Рихлюк. Цироз печінки. І ми і поститися, і молитися. Боже, а чого так буває? Ну чого добрі жертовні люди, він відбув покарання, ув'язаний був за Слово Боже. Спочатку за місіонерство, за українську ідею, а потім там у в'язниці покаявся, прийняв Ісуса, і вже наступний термін, по-моєму, 10 років за Слово Боже. Чому, Господи, так буває? От чому добрі Єзекії раптом починають хворіти? Але факт залишається фактом, приходить чоловік, пророк Божий Ісаїя, і приносить звістку. Виписка з історії хвороби. Епікриз, все закінчується. Пиши заповіт. Оця хвороба, куди ти попав, яка прийшла до тебе, вона невиліковна. Ти закінчуєш своє життя. Прийшов до нього пророк Ісая. Ви знаєте, брати і сестри, нам подобається <coughs> чути пророче слово. Даруйте, я буду трохи кашляти, бо цілий день сьогодні говорив. Нам подобається чути Слово Боже. Да? Так говорить Господь тобі, Микола, чи тобі, Іван. Інколи нам хочеться піти і шукати пророка. Моє особисте переконання, якщо Господь хоче сказати мені, в нього є особливе слово, то він пророка направить до мене, мені його не треба шукати. В Слові Божому ледь не на 100% є відповіді на мої і ваші питання. Але є унікальні випадки, і Бог каже до пророка Ісаї, іди до Єзекія і скажи, хай робить, пише заповіт для свого дому, тому що він не одужує з цієї хвороби. І тому я рекомендую і говорю, і раджу, брати і сестри, якщо є у нас потреба, і потреба особлива, найперше пошукай в собі, найперше полистай Боже Слово, найперше помолися, дякую, брат. Казала моя сусідка, баба Ярина, як я їй приносив воду, казала, великі, великі рости. А я був от приблизно такий. Дякую, великі рости, брате.
Отже, Бог посилає пророку до Єзекії і вирок. Нам хочеться, ти мій син, ти моя дочка, так говорить Господь, правильно йдеш, рухайся, так далі. Ну, умовно, да? Нам хочеться таких пророцтв, але пиши заповіт для свого дому. Це серйозно. Це вирок. Зроби заповіт, тому що ти з свого ложа не встанеш. Про що я хотів би зауважити, брати і сестри, з цієї історії для себе і для нас? Слово Боже каже, що Єзекія відвернувся до стіни. Очевидно, хвороба вже прогресувала, він не міг вже встати перед пророком. Ну, пророк зайшов. Ісаю знали. Він не міг щось особливе зробити. Хвороба вже тримала його на постелі, але він міг ще повернутися. І в той момент, коли він повертався, перед його обличчям була стіна. У вашому житті було так? Коли приходила ситуація, і ти повертався, я не кажу навіть на ліжку. Ти вставав вранці, ти ходив цілий день, але перед очима цілий день стіна, і завтра воно буде, і післязавтра, і третього дня. Є ситуації в нашому житті, брати і сестри. Навіть якщо ми добрі, святі і праведні, є ситуації, коли раптом стіна встає перед твоїми очима, <clears throat> і ти не знаєш, як її обійти. Ти не знаєш, як її перестрибнути, ти не знаєш, як її зруйнувати. Що робити, коли стіна перед очима? Я пригадую 1998 рік. Одній з моїх 9 доньок, підкреслюю 9, Бог благословив, я щасливий батько, да? Студентам я розказував, то вони ледь не аплодували. <laughs> Кажу, нема чим хвалитися, все нормально. Так ось, <laughs> температура гасне, лікарня, реанімація і аналіз взятий з печінки. І лікар дивиться на скельця і каже, виявлені ракові клітини. І наш лікар у церкві Микола Іванович Карабан каже, 22 очага на печінці. Коли б в Німеччині, коли б пересадити печінку, то може якось ще щось. А так, вона відновлюється, а так. Ви знаєте, брати і сестри, це була стіна, яку я не знав, як перейти. Я просто не знав, я просто не розумів, я казав, Господь, ну чому так сталося? Ну я не знаю, поясни, я не можу зрозуміти, це мучить, це не дає мені спокою. І я шукав виходу. Не буду зараз вдаватися, брати і сестри, в деталі, ми скоро будемо молитись, але хочу сказати наступне. Був час у моєму житті, коли інший лікар дивився в мікроскоп, А я знав, що небесний лікар уже зробив свою операцію. Дивився на ті ж самі скельці і сказав: мужчина, що вони тут понаписували в Київському інституті онкології? Немає нічого такого у вашої доньки, немає нічого. І з моїх очей летіли сльози прямо на руки цього лікаря, цієї жінки, професора чи кандидата наук, людини, яка сказала по-новому. Буває, брати і сестри, стіни піднімаються перед нашими очима, і ми не знаємо, яким чином маємо переходити ці стіни, ці рови, ці прірви долати, а вони будуть в християнському житті. Якщо це стається, що маємо робити? Що маємо робити? Що робити, коли перед очима стіна? Що робити, коли далі дороги немає? Єзекія повернувся, і перед обличчям стіна. Він почув слово від Бога, треба писати заповіт, як? Вже й руки не слухаються, але потрібно писати заповіт. І от коли така ситуація прийшла, каже нам пророк Ісаїя, він, власне, про себе пише, що мене послав. Прийшов пророк Ісаїя, він не каже, я прийшов, а пророк Ісаїя, посланець Божий, да? І Єзекія почав плакати. І знаєте, що він сказав? Господи, згадай, коли стіна перед очима, коли далі немає шляху, коли не знаєш, що робити і як іти, лишилося ще одно, дороги немає, але, Господи, згадай. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми перед молитвою кожен із нас задали собі питання. Господи, <clears throat> коли перед моїми очима встане стіна, і коли я зрозумію, пиши заповіт, і коли я зрозумію, що через цей рів прірву я не перестрибну, Господи, що ти згадаєш про мене? Єзекія мав мужність і відвагу сказати: Господи, згадай. Брати і сестри, я інколи люблю говорити, коли десь похоронне служіння, і кажу, що про мене і про нас може згадати Господь, коли прийде хвилина, момент мого життя, що моє серце робить останні удари. Господи, згадай. Хіба Бог забуває? Ви знаєте, це треба справді прожити достойно і гідно, щоб сказати в небо: Господь, згадай, ти що, не пам'ятаєш? Та пам'ятає, не дрімає і не спить той, хто береже Ізраїля. Але згадай, а що він може згадати Єзекія? А Єзекія нагадує: Господи, згадай, що я ходив перед лицем Твоїм правдою. Правдиво. Згадай, я ходив перед Твоїм лицем. Ви знаєте, брати і сестри, в чому проблема? Багато християн, навіть добрих Єзекій, і добрих служителів, і добрих царів і священиків, ми всі стали царями і священиками.
Стараються ходити не стільки перед Богом, скільки перед людьми. Ви знаєте, тенденція в нас, українців, є, а що люди скажуть? Ну, ситуація якась. Ну, воно то так, каже, воно то, знаєш, так. Але що люди скажуть? От важливо, що люди скажуть, сусід що скаже, баба Ірина що скаже, дід Данило, який там живе, що скажуть люди? Єзекія сказав: Господи, не перед людьми. Я перед Твоїм обличчям вірно і справедливо ходив. Ось що важливо. Ось що дає дерзновіння в той момент, коли стіна перед очима, сказати: Господи, згадай, я перед Тобою, не перед людьми лукавив. Не вигадував нічого, я перед Твоїм обличчям ходив вірно і з відданим Тобі серцем ходив в цілій правді. Єзекія молився, сльози капали з його очей, орошували його подушку. Хочу сказати, це остання думка перед нашою молитвою, брати і сестри. Коли немає нічого, коли не лишається нічого, все одно є молитва. У нас сьогодні молитовне служіння. Пам'ятаємо, коли немає нічого, коли все сходиться, здається, ну, в таку точку, де далі абсолютно жодного виходу немає, коли стіна перед очима, все одно, як би там не було, залишається молитва. Молитва в час відчаю. Я нагадую історію наших місіонерів з Марійської Республіки, які мені розповідали, це реальна історія про молитву, але молитва, яка не сльоза, може усмішку у вас викличе. Коли запросили після служіння одного разу до однієї сестри, і вона просить дуже: прийдіть, брат, це така нужда, така проблема, ну, зрозуміли, що серйозне щось є. І коли прийшли, вона не завела в хату, повела в садок, а там корівка прив'язана лежала. Кормильниця подихає. Поможіть, поможіть, помоліться. І каже, ми розгубилися і не знали, що робити. А потім, ну що робити? Просять люди, треба молитись. Ми її і так, і сяк, і за роги во ім'я Ісуса, а вона лежить, як лежала. Браті, не смійтесь, то не смішно. То щоб вам не було що їсти, а малі діти і кормільниця, то ми, можливо, інакше, але я зараз про інше. Каже, ми приїхали десь через якийсь час, може через тиждень чи два, не пам'ятаю. І каже, дивимося, сяє лице у нашої сестри. Ми зрозуміли, що корівка відрами дає молоко, все нормально. А вона після зібрання каже: браття, подохла коровушка, слава Богу, подохла. Каже, ми зупинилися, а вона вся. Та ви знаєте, яке чудо Бог сотворив, яке чудо. А виявляється, я вже мовою оригіналу говорю, а виявляється, сусід через штахети заглядав, що там робиться. А вони моляться, ту корову шарпають за роги.
І він прийшов і каже: якщо вони так за скотину молилися, то за мене ведь теж можуть. Помолилися. І він, і його дружина, і троє-четверо дітей прийшли в церкву на сьогодні десь в Татарстані служителями. Це зробила молитва. Бог інколи такими, ви знаєте, такими поворотами проводить нас, що ми зразу сміємося, потім плачемо. Він Бог, він знає, як зробити. Якщо немає нічого, що край і вже кормільниця, так би мовити, копита відкидає, вже молока не буде, тим не менше, є молитва, можна, Бог вирішує іншим планом і іншою стороною. Мені дуже подобається історія ще однієї людини. <clears throat> Може, це вигадана історія. Я її вичитав, можливо, ви її читали десь. Історія про одного американського доктора на ім'я Марк, який був лікар онкології, ну, дуже досвідчений лікар по лікуванню особливих там деяких форм раку. І <clears throat> за його заслуги в лікуванні цієї форми раку йому була присуджена премія, і він вирушав в одно із міст штату на літаком на конференцію медиків, там мав отримати премію. Ми говоримо сьогодні про молитву. І сталося так, що через годину польоту змушений був літак робити посадку, щось там, якісь були нелади, незрозуміло що. Але вже було недалеко, він вирішив взяти в оренду автомобіль, це нормально, в аеропорту стоять рядами машини, сідай, їдь, плати гроші. Але коли рушив їхати, надзвичайна буря, пропав зв'язок, він десь звернув не туди, куди потрібно, збився на якусь дорогу польову і зрештою мокрий, злий, голодний, вийшов з автомобіля біля хатинки. І зрозумів, ані премії, ані овацій, ані квітів, нічого не буде, все, крапка. Він зрозумів, вже нікуди він не встигне. Йому двері відкрила жінка, запросила до хати, запропонувала чай, в неї діти. І коли він вже обігрівся, трохи зауважив, що вона збирається молитися. І вона запитала, а ви не хотіли б приєднатися до молитви? Він каже, я розраховую на свої руки і на свій розум, а решта Бог, то це так. І що, твій Бог тобі поміг? Скільки ти вже молишся? Поміг тобі твій Бог? А вона каже, ні, поки що не поміг, але я знаю, що поможе. Я буду зараз молитися за мого синочка, який хворіє рідкісною формою раку. Ми бідні люди, я знаю, що є десь доктор Марк далеко, нам до нього не добратись, у нас немає коштів. Але я вже довгий час молюся, я знаю, що Бог відповість на мою молитву.
І цей занімів за столом, сльози котилися по його обличчю. Він зрозумів, чому літак приземлився. Він зрозумів, чому заблукав. Він зрозумів, що є Бог, і його слова були: «Бог живий, Бог живий, Бог живий». Мої дорогі, ми зараз будемо молитися, дякувати Богу живому. Коли стіна перед очима, коли проблема, коли немає абсолютно жодного виходу, пам'ятай, що є молитва. Я так бадьоро вам кажу, брати і сестри. Ви знаєте, а коли справді оцій ситуації, про яку я переживав, і вона закінчилась тим, що одного разу я лежу на дивані і бачу, листівка біля серванта лежить. Я піднявся, думаю, покладу, десь діти і скинули. А це поздоровлення мені від дітей з днем народження. І відкриваю, там написано: «Татку, поздоровляємо, вітаємо. Дітки, хто є тут, вітайте своїх батьків, малюйте їм листівочки, це гарно, це приємно, я до цих пір пам'ятаю». А в кінці написано Іс 54:10. Ісая 54:10. Я, може, десятий раз повторюю коротко це свідчення. І ви знаєте, коли я взяв і відкрив, я зрозумів, що зараз мені починає щось Бог говорити. У мене почали тремтіти руки. І тремтячими руками я відкривав листа у Біблії, шукав Ісая 54:10. І цей текст буду пам'ятати до смерті. Бо гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість моя від тебе не відступить. Алілуя! Я знав, що живий Господь. Повторюсь, моя донька жива і здорова. Ми славимо Бога і благословляємо Його ім'я. Коли стіна перед очима, коли немає йти як далі, коли рів, коли прірва, що б не було, пам'ятай, залишається молитва і вірність Бога залишається. Він не залишить ніколи. Навіть якщо й приходиться проходити долиною плачу, він сильний провести. Хай Його ім'я буде благословенне.